Станом на 12:00 12 грудня пункт пропуску «Ягодин» працює на половину своєї потужності та продовжує її нарощувати. Нині пропуск вантажівок на виїзд, як і в'їзд в Польщу, здійснюється у штатному режимі. Про це у коментарі телеканалу «Конкурент TV» повідомила речниця Волинської митниці Валентина Черниш.
Про роботу митного поста «Ягодин» розповім, що він почав працювати і на часі десь наполовину своєї потужності. З 14 години вчорашнього дня пішли вантажі, і загалом, якщо дивитися за всю добу, то 248 було оформлено вантажівок на виїзд і 334 на в'їзд.
Загалом у звичайному режимі пункт пропуску може оформити за добу 600 вантажівок, тому у митниці очікують, що уже незабаром пункт запрацює на повну потужність. Разом із тим, як повідомили у Держприкордонслужбі, у трьох пунктах пропуску на кордоні з Польщею та в одному на в'їзд до Словаччини триває блокування руху вантажівок. Загалом у чергах на кордоні понад 5 тисяч вантажівок.